Привіт, друзі! І хочу також показати вам сорт, який ми вирощуємо вже 25 років. Ще мій батько його починав вирощувати. Це помідорчик Ерос. У нього помаранчеві плоди. Дивіться, яка красива форма. Ви самі бачите, названня Ерос говорить про те, на що він похожий. І у цьому складному році дивіться, яке навантаження плодів на кущики. Їх багато не зав'язалося. І це не тільки в цьому році. Кожного року вони так зав'язуються, багато їх, і він радує своїм урожаєм. Кущі висотою 1,2 метра, ну, буває до 1,4, навіть до 1,5, якщо його заливати і хороші дощі літом. В цьому році вони 1,2 метра. Середньостиглий, плоди оранжеві, дуже солодкі, сочні і в той же час вони щільні. Тобто і можна вони, щоб полежали, храняться дуже добре, як на кущику висять, так і зірвати вони будуть лежати. Врожай, бачите, зараз багато поспіло, зараз 22 серпня, багато ще зелених, вони ще продовжують нав'язуватися, будуть ще цвісти, врожай буде до заморозків. Рекомендую вам також вирощувати такий помідорчик, дуже смачний, дуже красивий, люблять його дітки. А насіння можна купити у нас в силочці під це відео. Заходьте, є посилання на наш сайт. Замовляйте.